У 73-му році Американська психіатрична асоціація прийняла рішення виключити гомосексуальність зі списку патологій. Я хочу, щоб це відео ви подивилися разом зі всією сім'єю. Покажіть його батькам, які, вірогідно, мають думку «нехай роблять, що хочуть, аби мене це не торкнулося». Сьогодні ви почуєте шокуючі подробиці про гомосексуальність, яку роль у цьому грають невинні діти і що стоїть насправді за одностатевими шлюбами в Україні. У своїх наукових роботах Крафт Ебінг, австрійський дослідник людської сексуальності, у 86-му році доводив, що гомосексуальність є функціональним признаком дегенерації. Саме ця людина першою ввела поняття садизму, мазохізму, зоофілії та бертранізму. 96-й рік. Німеччина побачила твір «Сексуальна інверсія» Генріха Ф. Кокеліса, де автор розглядав гомосексуальність як вроджену властивість, проте був проти одностатевих шлюбів, вважаючи, що кращий вихід для таких людей – утримання. Твір було випущено у момент, коли всім нам відомий Оскар Уайльд відбував кримінальне покарання за свою гомосексуальність. Одразу пригадується смішний лівацький аргумент про нібито популярність і вседозволеність одностатевих стосунків у 18-19 сторіччі. Тому я пропоную ознайомитись з діаграмою декриміналізації гомостосунків у Європі і переосмислити ситуацію. У 1958 році ООН починає фінансувати програму IPPF у країнах третього світу. До сьогодні їх цілей у плануванні сім'ї та розумному використанні контрацепції досягнуто не було, а от ціль зниження народжуваності завдяки абортам навіть перевиконана. Також ООН та всілякими фондами підтримується відкриття університету імені Кінсі, доступ до досліджень якого досі тримається у страшному секреті. Альфред Кінсі на підставі власних досліджень людської сексуальності у 40-х-50-х роках запропонував шкалу сексуальності, шкалу Кінсі, в якій як одна з декількох підшкал виступає гомо-бісексуальність. Здавалося б, нічого особливого, якийсь американський біолог, насправді зоолог. Але ж чому захисники одностатевості завжди оминають це прізвище? Зараз розберемось. Кінсі народився і зростав у консервативно-релігійній родині, де кожна неділя була відведена під молитви. А розмови з протилежною статтю, питання сексу та мастурбації були під чіткою забороною. У майбутньому Кінсі став агностиком та науковцем, перескочивши з теми комах на сексуальність людини. Альфред Кінсі отримав фінансування всім нам відомого фонду Рокфеллера.
Це допомогло йому з дослідженням тисяч людей, у ході якого він зробив висновок, що затримка першого сексуального досвіду є дуже шкідливою для людини. У момент, коли Вільгельм Райх, вчений та суспільний діяч, що перебуває на позиціях фрейдомарксизму і стверджує, що справжня пролетарська революція неможлива без революції сексуальної, Кінсі випускає працю «Сексуальна поведінка людини-чоловіка». Ці двоє стають вирішальними у запуску страшної машини, яку ми не можемо зупинити і досі. Дозвіл абортів, розлучень, поява феміністичних течій, повне заперечення патріархального типу сім'ї та, найголовніше, повна свобода збочень. Гомосексуалізм, педофілія і зоофілія починають відкриватися для суспільства як щось, що є нормальним, чого не слід стидатися. У тому числі основна ідея Кінсі полягала у сексуальності дітей. В своїх звітах п'ятої частини книги «Сексуальна поведінка людини-чоловіка» Альфред показав світові буквально щоденник педофіла. Команда Кінсі і директори його університету і досі виправдовуються, ніби дані для досліджень були зібрані зі слів і ніяких сексуальних дій по відношенню до дітей не проводилося. Проте звіти кажуть про інше. Тут ми можемо побачити ледь не секундний розрахунок оргазмів дітей, починаючи з 5-місячного віку. Кінсі досліджував, як швидко може збудитися дитина. Справжні педофіли з радістю розповідали і надавали Кінсі свої щоденники з описом коїтуса з дітьми, звідки той отримав аж 317 заміток. Місяцями і роками велися дослідження кількамісячних дітей, де жертв доводили до 26 оргазмів за добу. І це не край, запевняв Кінсі. Гомосексуальність також була одним з предметів дослідження дітей. Кінсі вияснив, що початок гетеросексуальної цікавості припадає на 8,5 років, що є на 5 місяців раніше за початок гомосексуальних спроб. А отже, це означає, що прикривання дівочого міжніжжя батьками дещо провокує хлопців. Естер Уайт – псевдонім дівчини, яка написала листа з описом домагань як з боку батька, так і діда. Естер було всього 7 років, коли її батько розпочав незаконні сексуальні експерименти над нею, записуючи її фізичну реакцію за допомогою секундомера і відправляв до Кінсі. Естер каже, що вона була свідком того, як батько і дідусь особисто отримували чек на 6 тисяч доларів від Кінсі за їхні сексуальні дії проти неї. Сам Х'ю Хефнер був незайманим до моменту прочитання теорії Кінсі. Саме після цього він випустив свою першу публікацію на Playboy. Мета дослідження Кінсі полягала у тому, щоб забезпечити прикриття під виглядом наукової дійсності для всіх сексуальних аспектів, незалежно від того, наскільки вони розпусні. Також існують факти зйомки порнографічних відео зі своєю дружиною і іншими чоловіками водночас, які звідусіль намагаються заперечувати. У молодості Кінсі почав вводити різні предмети в уретру, що згодом призвело до обрізання без анестезії і отримання від цього задоволення. Секс зі своїм учеником Клайдом Мартіном теж був нормою. Те, що педофілія до сьогодення захищається ООН, вас дивувати вже не повинно. Візьмемо випадок, коли у 2018-му ЗМІ повідомили про затримання Пітера Ньюела, консультанта дитячого фонду ООН. Виявилося, що у 60-х роках той неодноразово гвалтував 12-річного хлопчика, а потім увійшов у раду директорів організації по правах дитини. Мила дівчинка, правда? Це знімок 70-х років, на якому ви бачите Бренду Реймер. Насправді ж, при народженні ця дитина мала ім'я Брюс, яке було зумовлене наявністю первинних чоловічих ознак. Коли Брюсу було 8 місяців, через проблеми з сечовипусканням йому було назначене обрізання. Операцію проводили шляхом прижигання, але все пішло не за планом. Статевий орган був сильно травмований і непридатний до відновлення. У розпачі батьки почали шукати допомоги. Відчай привів їх до психолога Джорджа Мані, який стверджував, що розвиток дітей, які пройшли операцію зі зміни статі та виховуються згідно з відповідною гендерною моделлю, протікає нормально. Вони добре адаптуються до нового гендера і почувають себе щасливими. Тому після видалення статевих залоз та залишків пенісу дитині надали нове ім'я – Бренда. Під час наступних зустрічей з дитиною та її братом-близнюком Брайаном Мані змушував їх зображати статеві акти, а також змушував дітей роздягатися для огляду геніталій, фотографуючи їх. Він виправдовував це тим, що дитяча сексуальна репетиція є важливою для здорової гендерної ідентичності у дорослому віці. Брюс не вважав себе дівчинкою. Він влазив у бійки, грався машинками, відмовлявся мочитися сидячи. Через свою чоловікоподібну статуру дитина часто піддавалася булінгу і через що мала затяжну депресію. А його брат-близнюк почав страждати на шизофренію. Коли у підлітковому віці Брюсу було призначено вагінопластику, тобто створення жіночих статевих органів, той відмовився, і батькові довелося розкрити синові всі карти.
Знаете, если бы люди видели, как делается подобная операция, они бы поняли, насколько это естественная процедура. Для начала я разрежу вам яйца.
Брюс мав декілька спроб накласти на себе руки. Він знов пройшов гормональну терапію, операцію по поверненню члена і навіть зміг одружитися та всиновити трьох дітей. Однак це не закінчило його психологічні страждання. Після смерті його брата-близнюка від передозування антидепресантами Брюс впав в депресію, втратив роботу, дружину і вистрелив собі в голову з рушниці. Мані заявив, що реакція ЗМІ на цей випадок була викликана упередженістю та антифеміністичним рухом. Він сказав, що його противники вважали, що мужність та жіночність закладені в генах, тому жінкам слід повернутися на кухню. Саме ця людина, яка принесла в світ такі поняття, як гендерна ідентичність, роль та сексуальна орієнтація, приймала участь у дебатах стосовно педофілії. Він стверджував, суспільство не бачить різниці між педофілією ніжною та педофілією садистською, хоча насправді перша пов'язана з любов'ю, а не сексом, і викликана вона надлишком батьківської любові, яка просто стає еротичною. Цитую: «Якби я побачив випадок хлопчика 10 чи 11 років, який зазнає сильного еротичного потягу до чоловіка 20 чи 30 років, якщо стосунки повністю взаємні, то я б не став безперечно називати це патологією». Сьогодні поняття гендерних ролей, зміни статі та одностатевих стосунків наші діти чують кожного дня. І навіть якщо ви думаєте, що вас це не торкнеться, це вже є частиною вашого життя.
І Карл Маркс – це обличчя нашого об'єднання. Ми завжди беремо його з собою.
Прапор України біля російського. Так несподівано свій автомобіль прикрасило об'єднання російськомовних ЛГБТ.
Деякі автори підручників з основ здоров'я вже вимушені розділяти поняття гендеру і статі, хоча для кожної здорової людини зрозуміло, що це одне і те саме. Навіть ДСНС вже підпало під вплив пропаганди і протирічить саме собі. Виявляється, якщо зробити операцію зі зміни статі, то різко зміниться і співвідношення хромосом. Нагадую, жіноча пара хромосом – це 2 ікси, а чоловіча – Х та Y. І остаточно змінити їх, а отже і стать, навіть відрізавши статевий орган, не є можливим. Якщо більш серйозно, то вже сьогодні активно розглядається питання сексуальної освіти у дошкільнят. І це не буде вивчення процесу між чоловіком та жінкою задля запобігання ранніх вагітностей та захворювань. Це буде по-справжньому європейська освіта, і ось як вона виглядає. В німецьких підручниках секс-освіти для маленьких за нормальне виставляється одностатевий секс, а чоловіки вже можуть народжувати дітей, тож традиційна сім'я уже не потрібна. У штаті Іллінойс, Америка, викладач задала молодшим класам як домашнє завдання вивчити ЛГБТ-книжку, в якій вчать ковтати сперму. А транси, тобто чоловіки, перевдягнені в жінок, проводять лекції для немовлят та дітей про те, що гомофобія – це погано. От в Мюнхені вже проводився подібний захід, і викладач вибрав собі цілком нормальне прогресивне ім'я – Ерік Великий Клітор. Повели б туди свою дитину? А вас ніхто і не питає. Справа в тому, що ЛГБТ-спільнота, тобто лесбійки, геї, бі та транси, вважають, що діти самі здатні обирати, на які заходи ходити. Тому на початку повномасштабної жінка, що відрізала собі груди і тепер вважає себе чоловіком, вже провела лекцію з історії ЛГБТ. Звісно ж, з замовченням всіх фактів, про які я розповідала вам на початку відео. У своїх відео в TikTok вона також запевняє, що перестала відчувати себе жінкою вже в 3 роки. Тому було б класно, якби в Україні було дозволено приймати гормональні препарати з раннього дитинства. А все для того, щоб не допустити пубертатних змін в організмі. Пробивши нік телеграму Едварда, кожен може дізнатися про його інтереси, в які входить сетакон, жанр манги й аніме, який зображає сексуальні відносини за участю хлопчиків. Не дивлячись на незмінність наших статевих хромосом, про які я вже казала вище, після операції з відрізання члена в Україні міняють стать у паспорті, що дозволяє колишньому чоловіку виїзд за кордон під час війни.
Це чоловік. І він користується жіночим туалетом, і вже скоро ми побачимо їх у своїх роздягальнях. Тому що взагалі не важливо, чи була вже зроблена операція. Головне це те, ким ти себе відчуваєш. От як у Вайомінгу. Студентки поскаржилися на транса у дівочій душовій, який розгулював з ерекцією. Він цікавився тим, як виглядають жіночі статеві органи, та слідкував за дівчатами при перевдяганні перед сном. Таких випадків вже тисячі. І найстрашніше те, що при скарзі якимось неадекватним і хворим виявишся саме ти, а не така людина. Однією з ЛГБТ-організацій в Україні, що захищає таких людей, є Київпрайд. Не будемо підіймати бруд про спонсорування їхньої діяльності Росією та належність до Росії хостингів їх сайтів. Зараз про інше. Нещодавно Київпрайд взяв участь у засіданні з Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Згідно нового закону про медіа, гомофобні повідомлення в українських ЗМІ є неприпустимими, і Національна рада звернулася до активістів за допомогою. Тепер координатор комунікацій Едвард Ріс пропонує провести для Нацради інформаційні сесії. Тож вже скоро чекайте ЛГБТ-пропаганду на всіх каналах телебачення та радіо. Ці люди обов'язково про це попіклуються. Допоки не стало надто пізно, я прошу всіх глядачів не бути байдужими до цієї проблеми саме в Україні. Наскільки б тяжко не було говорити зі своїми дітьми про секс, але це саме ваша відповідальність і місія. Інакше за вас це робитимуть вони. Вони ненавидять те, що ми з вами вирощуємо здорових і розумних дітей. Вони ненавидять наші сім'ї, наші традиції, церкву. Вони зневажають досягнення наших предків і історію. Для них це все старе, немодне і консервативне. Наші діти – це наше майбутнє. Майбутнє нашої квітучої країни та нації. Ми живемо в часи, коли бути толерантним звучить образливо. Я не хочу бути толерантною до педофілів. Я не хочу толерувати зоофілію та інші збочення. І я прошу вас не підтримувати впровадження одностатевих шлюбів та сексуальної освіти за участі ЛГБТ-персон в Україні.
I never fit. I was an alpha female, a sales executive that kind of just didn't fit in any box.
Я всюди була білою вороною. Коли психологи та мої хлопці почали казати, що я не в тому тілі, я подумала, можливо, це правда?
When psychologists or somebody that I was in love with or whatever said that I was in the wrong body, I started to think, well, Maybe I am. I'm a biological woman
Я біологічна жінка, яка стала виглядати як чоловік за допомогою гормонів та пластичних операцій.
that medically transitioned to appear like a male through synthetic hormones and surgery.
Я ніколи не стану чоловіком.
I will never be a man.
Чи трансфобно говорити правду?
Is it transphobic for me to tell the truth?
Тоді чому ж через сотні років, коли мою могилу розкопають, одразу зрозуміють, що я жінка, у якої були діти?
Why is it that a couple hundred years from now, if you dug up my body, they're going to go, yeah, that was a woman, had babies?
Can you tell me about
Розкажіть, які процедури ви пережили?
the procedures that you had?
I've had 7 surgeries.
У мене було 7 операцій.
I've had 1 stress heart attack.
Серцевий напад від стресу. Мене забирали гелікоптером з легеневою емболією.
I've had a helicopter life ride with a pulmonary embolism.
Мені кололи 17 курсів антибіотиків.
I've had 17 rounds of antibiotics.
Всередині моєї уретри 17 місяців було 15 сантиметрів волосся.
I had 6 inches of hair on the inside of my urethra for 17 months. Nobody would help me, including the doctor that did this to me, because I lost my insurance.
Ніхто мені не помагав, в тому числі лікар, який це накоїв.
I get infections every 3 to 4 months.
У мене інфекції кожні 3-4 місяці, ймовірно, я проживу недовго.
I'm probably not going to live very long.
Was there any real discussion of the risks and the side effects and
Вас попереджали про ризики та побічні ефекти?
No.
Ні.
The truth is that medical transition is experimental.
Правда в тому, що заміна статі є експериментальною. Існують дослідження, що зміна статі покращує психічний стан дитини, але всіх їх відкликали або замінили.
We have studies that said that medical transition helps mental health, helps mental health of kids. They've all been retracted, modified, changed.
Єдине правдиве дослідження доводить, що через 7-10 років після операції трансперсони більш за все схильні до суїциду.
But the only long-term study tells us 7 to 10 years is when transgender people are the most suicidal
after?
Так, після операції, але говорити так – трансфобія.
after surgery. But that's transphobic to say. For the first time in history, a marginalized group has a huge dollar sign on the top of their head.
Вперше в історії на маргіналізованій групі людей можна зробити величезні гроші. В США 5 дитячих лікарень, які проводять цю процедуру.
We have 5 children's hospitals in the United States promoting that.
А що це?
And
That's a phalloplasty.
Це фалопластика.
That's a bottom surgery. We have 5 children's hospitals in the United States telling girls that they can be boys at $70,000 a pop in a surgery that has a 67% complication rate that will kill me from infection that I can't sue on.
В США 5 лікарень, які обіцяють дівчаткам, що зроблять з них хлопчика за 70 тисяч доларів. Операція, яка в 67% випадків призводить до ускладнень. Наприклад, до інфекції, яка мене вб'є. Але подати на це в суд не можна.
We're butchering a generation of children because nobody's willing to talk about anything.
Ми вбиваємо покоління дітей, тому що ніхто не хоче про це говорити.
I have 3 kids
У мене троє дітей. В тому віці, коли проводять зміну статі.
at the age that they're doing this to kids.
Я не трансфобка, я люблю своїх і чужих дітей.
I'm not transphobic. I love my kids and I love other people's kids, and you should too.
І ви теж повинні.
This is wrong.
Це неправильно. З купи причин.
So many levels. Being a parent is loving the hell out of your kids and helping them see around corners.
Бути батьками – це значить любити своїх дітей і помагати їм проходити труднощі.
What's the youngest patient that you've operated on?
Скільки років було наймолодшому вашому пацієнту?
Наймолодшій пацієнтці, якій ми зробили вагінопластику, було 16 років.
Do you worry that minors
Ви не думаєте, що неповнолітні погано себе розуміють, що вони недостатньо розвинені для прийняття рішень на все життя?
just don't understand enough about themselves, they're not neurologically developed enough yet to make permanent life-altering decisions?
Ні, я так не думаю. За те, що сьогоднішній випуск я мала змогу записувати в комфортній студії і це помітно покращує його якість, я хотіла би подякувати своїм підписникам та донаторам на BuyMeACoffee. Їх нікнейми ви бачите зараз на екрані. Ще раз велике дякую і закликаю всіх інших доєднуватися. Це дуже допоможе мені у випуску якісного контенту.